Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас цікавий випуск, тому що річ піде про всіми нами любимий Porsche. Я вам скажу таку річ, що деякі колекціонери, які збирають абсолютно всі машинки, в якийсь момент перестають їх збирати, саме залишають в колекції суто одні Порші, а всі остальні зливають. <laughs> Ну, я зустрічав таких багато людей. Поршів є неймовірно велика кількість в Hot Wheels. Бачите, в мене тут два стелажа, це по 25, от вже майже 50, не вистачає декілька, але з урахуванням того, що в мене їх є багато ще наклеєних там і на цій стіні, і на ось цій стіні. Тому моделей поршів дуже багато. Давайте сьогодні відкриємо ось цю новиночку, яка приїхала до нас недавно з кейсів нових. Ось такий Cabrio 911. Далі відкриємо Porsche Spyder, який на картонці, дивимося, 2017 року. Це десь, можливо, в 2018 році, скоріш за все, попав у колекції. І ось такий старенький прям Porsche. Дивіться, він з 1996 року. І я вам покажу, в мене ось такий Porsche є поліцейський. Я їм колись грався ще в дитинстві, в далекому минулому. І ось приїхав до мене такий самий, тільки в іншій розкрасці. Тому ми сьогодні відкриваємо три Порша, я вам покручу їх зі всіх сторін, подивимося і поставимо, добавимо в колекцію мою і подивимося, яка це буде красота. Поїхали!